Добрий день! Ось така сьогодні буде дача. Не тільки, не тільки полоти і сапати. Іноді і смачно їсти. Всім гарних вихідних. Сьогодні маємо рибну вечірку. І це стейки, е, як його, білого амура. Креветочки, білий амур, вино. Всім смачного! Так багато огірків назбирала. А що це значить? Що сьогодні можна спробувати зробити малосольні огірки на мінеральці. Минулого тижня саджала у французьких огородиках зелень, і вона зійшла. Але подивіться, які в мене вже перчики, баклажанчики. Так, це у мене, ем, я не знаю, як вона називається, якийсь салат такий гарненький. Е, це рукола. Це моя любима рукола. Бачите, і сразу б дірочки. Ну, то таке. Не дуже добре зійшла, але зійшла вже добре. Петрушка. Ну, петрушка в мене давно вже росте. Тут був базилік, але базилік поки що сидить, не висовує носа.
Ось як гарненько буде. Помідори. Коли ви почнете зріти, га? У вересні чи що? Обсипані всі, бачите, але зелені. І так вже тижні два. Тут у мене патісони безсовісні, кабаки, брокколі, але нічого ще не зав'язується. Може і не зав'яжеться. А як зав'яжеться, то буде ок. Капуста. Капусту вже можна зрізати, до речі. Вона е, така смішна, але якщо обчистити, їсти можна. Морквочка, бурячки. І пішли далі. Ось, бачите, зеленушки скільки у мене буде. Перші два рядки – це кінза. Ці два рядочки – це салати. І ще шпинат. Ось такий. І там ще зійшло орегано, я не пам'ятаю, щось таке. А тут у мене базилік, який ми вирощували з розсади. Скоро ці кущі будуть великі, і головне обрізати ось верхівочку. Тоді вони е, плетуться знов, знов і знов. І рукола. Так, поснідали, каву попили. Тепер до роботи. Моя традиційна панамочка, щоб голову не напекло, і корзиночка, тому що сьогодні спробую зірвати свої перші кукурузки. Подивимося, чи можна її вже зривати. Ух ти, я вважаю, що можна. Дивіться, які качанчики. Боже, я обламала кукурудзу. О, проте зірвала качан.
Боже, я щаслива, тому що у мене вийшло виростити цю кукурузку. В минулому році вона просто як декорація росла, прикривала огірки. А в цьому ось які качанчики. Зараз ще ми, звісно, її розкриємо і подивимося, що там всередині. Боже, як же гарно! Розпаковка <laughs> кукурузки. Ну, дивіться. Ну, хіба то не гарно? Ні. А, цю я перевіряла на минулому тижні. І бачите, її хтось поїв. Отак вона трошки була е, розкрита, напевно, пташки. Ну, теж ділитися потрібно. Що яка гарна, яка красива. Одна в одну я виростила. Хотіла трошки сьогодні закрити кабачків, там патісончиків, це ж одне й те саме. Але у мене не виросли патісони, і цукіньки мої щось затормозили в розвитку. Мені всі казали, що це бур'ян, бур'ян росте він сам, а нічого воно не росте. У мене в основному от такі от квітки, я не знаю, чи видно, де воно, от такі квітки чоловічі, а вони не дають плодів, вони тільки квітнуть, а жіночих квіточок у мене дуже мало. Ось і весь врожай. Один цукіні і два, е, і чотири маленьких патісончики. Так, я за тиждень їх збираю і на баночку назбирається, щоб закрити такі е, маленькі закусочні патісончики. Це кабачки мені подарували і перчик. Так от ростиш, ростиш, то все, воно не росте.
Це буде обід. Перці тушаться, все я вже позаконсервувала. І нарешті руки дійдуть до оцієї ділянки. Дивіться, який тут подорожник росте. Ну що це таке? Серед такої смачної полунички отакий е, будяк. Очистила свою полуничку від бур'яну. В цьому році відпускаю вусики, тому що он там треба посадити ще два рядочки полуниці. Омолоджуємо мою єжевічну.